Такому випадку нам на допомогу може прийти продукт на основі імазамоксу. Імазамокс – це діюча речовина, яка контролює однорічні злакові та дводольні бур'яни і має певний захисний е, період, має контролювати наступну хвилю бур'янів приблизно три тижні. Е, також досить класна діюча речовина, ну і, скажімо так, умовно е, м'яка для сої. Якщо е, все-таки у вас е, видовий склад бур'янів переважають в ньому злакові, то треба думати про внесення грамініцидів на класичній сої. Соя, вона нормально переварює сто двадцять п'ятий хізалофоп, відповідно, і сороковий, шістдесятий можна по ній вносити без проблем. Вона нормально реагує на хізалофоп пе-етил, пе-тифурил, ну і відповідно на клетодим. А ще краще на їхні суміші, які будуть ефективніше працювати саме по злакових бур'янах.